Вітаю, глядачі! Ви на моєму YouTube каналі «Юридична допомога військовим». В цьому відео пропоную розібрати обставини щодо отримання акту обстеження сімейних обставин військовослужбовця, який затверджується територіальним центром комплектування. В жовтні 2024 року у зв'язку з змінами до положення про виконання положення про проходження військової служби в ЗСУ визначено, який саме перелік документів повинен долучити військовослужбовець до рапорту на звільнення. Звертаю увагу, що ці вимоги вони стосуються в обов'язковому порядку для військовослужбовців Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України можуть використовувати цей документ лише як зразок, які документи потрібно зібрати. У зв'язку з звільненням за двома обставинами, а саме у зв'язку з необхідністю догляду за одним із батьків з першої або другої групи інвалідності у зв'язку з відсутністю інших родичів, точніше членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, а також якщо військовослужбовці хочуть звільнятися у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за членом сім'ї другого ступеня споріднення з першої або другої групи інвалідності та відсутністю інших членів сім'ї, обов'язковим документом тепер є надання акту обстеження сімейних обставин військовослужбовця, який затверджується територіальним центром комплектування. Таким документом, зокрема, засвідчується той факт, що крім військовослужбовця відсутні інші члени сім'ї, які можуть здійснювати догляд за таким родичем з першої або другої групи інвалідності. Станом на сьогодні у відкритих джерелах відсутні будь-які накази, положення або інструкції, які чітко регламентують порядок оформлення такого акту. Тобто ми не можемо стверджувати, у зв'язку з якими обставинами, тобто хто подає рапорт або звернення, заяву, чи це роблять родичі, чи це робиться виключно за зверненням з військової частини. Який перелік документів потрібно додавати до такого звернення, в які строки проводиться розгляд цих документів, яким чином проводиться обстеження. Тому станом на сьогодні є деякі складнощі для військовослужбовців в отриманні такого документу. З огляду на практику, з орієнтуванням на можливі і наявні приписи в положенні про проходження військової служби, ми орієнтуємось на той акт, який раніше оформлювали для строковиків, коли вони хотіли звільнитися за сімейними обставинами. Звернення до територіального центру комплектування може здійснюватися або з боку військової частини, подається відповідний запит, або робиться заява від членів сім'ї, які саме потребують постійного догляду і таким чином просять здійснити перевірку, щоб в подальшому такий акт було оформлено та передати його до військової частини або передати на руки до військовослужбовця.
Станом на сьогодні практикуємо підготовку заяв від членів сім'ї, які потребують постійного догляду, у зв'язку з чим військовослужбовець в подальшому планує звільнення. До такої заяви обов'язково долучаємо документи про родинний зв'язок, про наявність групи інвалідності, про визначення в медичному плані потреби в постійному догляді. Це може бути відповідна вказівка в довідці МСЕК або у витязі з експертного оцінювання, або наявність відповідного рішення лікарсько-консультативної комісії. Я рекомендую орієнтуватися, щоб у вас на руках був висновок ЛКК за формою 084О або 082О. Також бажано долучити довідку про зареєстрованих осіб за адресою мешкання і відповідні документи у зв'язку з наявністю або відсутністю інших родичів. Наприклад, це свідоцтво про народження інших повнолітніх дітей, потребу в догляді за цими повнолітніми дітьми тощо. Кожна ситуація щодо підбору документів є індивідуальною. В подальшому така заява подається до територіального центру комплектування, і з особисто моєї практики такий розгляд проводиться протягом місяця. Бували випадки, коли протягом і півтора місяця відбувався такий розгляд і оформлення документів. Також під час таких розглядів документів деякі територіальні центри комплектування додатково прохали надати акти обстеження від органів опіки та піклування щодо підтвердження обставин, хто мешкає чи потребує догляду тощо. Також додатково долучали витяги з РАЦ про те, що дійсно є записи про наявність певну кількість дітей або є інформація, що наявний тільки один син військовослужбовець. Всі ці документи розглядались відповідною комісією в територіальному центрі комплектування, після чого оформлювались відповідні акти. І в кінці такого акту комісія зазначала, чи вбачає підстави для звільнення, чи ні. Звертаю увагу, що окремі територіальні центри комплектування з вказівкою на те, що відсутні будь-які накази або інструкції про порядок оформлення таких актів, відмовляє в проведенні такого обстеження, у зв'язку з чим варто вимагати від територіального центру комплектування письмову відмову. З такою письмовою відмовою можливо аргументувати, що це є заміна того самого акту, та в разі потреби військова частина може самостійно направити запит до територіального центру комплектування. Коли територіальний центр комплектування оформлює такий акт, він видає на руки або військовослужбовцю, або родичу, в залежності від того, хто подавав заяву, і звертає увагу, в той же день територіальний центр комплектування засобом електронного документообігу направляє такий акт до військової частини.
Тому важливо розуміти, що, скажімо, під кінець оформлення такого акту у військовослужбовця на руках повинні бути усі нотаріально завірені копії документів та бажано, щоб був підготовлений рапорт на звільнення, оскільки після надходження документу через засоби СЕДО військова частина вимагає від військовослужбовця в найкоротший строк подати рапорт на звільнення. Принаймні з моєї практики відбувалось саме так. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки. Якщо ви маєте інші обставини щодо оформлення такого акту, будь ласка, ділитесь з ними в коментарях. Це буде корисно і для мене, щоб розуміти, яка практика складається станом на сьогодні. Також буде корисно і для інших військовослужбовців, які будуть це відео переглядати. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.